Програли 1-0, обидно всегда проігрувати з любим счетом. 1-0, 3-5. Програли ні очків, ні матеріальних. Ну, ти тако, не знаю, що выглядели достойно. Могли зацепити ничью, Футбольний Бог трохи отвернулся. Ну, є на то причина. Після Ліги Європи, я так розумію, такий трішки впадок атмосферний. Так, да, десь і так можна сказати, перельоти там тяжели, ну как тяжели. Не сказати, що там прямо летіли много. Ну переезды, вот эти два на третьи игры тяжело, ф -ф -ф, как психологически. считай, неделю, ну, улетели на не, ну, на неделю, получается. Да, Перелет туда, назад, тут два дня. Ну, как бы чуть психологически тяжело. Ну, физически. Я не играл, как-то чувствовал себя нормально. Ну, я, я имею в виду в Хорватии не играл, чувствовал нормально. А ребята, которые играли, Антон Шендрик, там видно, что ну, как тяжело, он говорил, что ему ну, тяжеловато. Та якщо наші останні ігри з Олександрією, нам завжди тяжко з ними. Не знаю, вони ловлять курашать і не знаю. Нам дуже важко з ними забити. Взагалі, сьогодні змінили схему. От, ці експерименти в два фору, сьогодні повернулися до старої схеми. Чому так, як ви гадаєте? Я, чесно, не знаю, це треба у головного тренера спросити. Як вам на передматчевому установці ви десь здивувалися, тому що повертається Шахтар до старого стилю? Ні, ми наігрували цю схему два дні, так що все нормально було. Взагалі, от, дуже багато нововведень. Сьогодні було тренування, перед матчем в день гри. Зараз після матчу ви не гра. Ну не бігаєте там, так не відновлені, не кросов. Тобто, якісь після Бойс трішечки з експериментами тренер вирішив так, ніби заспокоїтися чи як? Та ні, коли у нас є время, тоді ми вже тренуємося здесь, все, там вже дома у себе. Коли є время здесь, тренуємося здесь. Знаєте, це все по ситуації. То задача фіналу, вона про Лігу Європи, має на увазі, вона не знімається і в команді це цілком свідомо розуміють. Ну, в тому році дійшли до, до а тепер до фіналу постараємося.